As easy as that.
Wow. Unbelievable. Цей майстер мене здивував. Буквально за 30 секунд зробив два додаткових ключі за 12 фунтів. <laughs> По 6 кожний. Ой, що ти полетіло? Смітити не потрібно. Так, що я? Я завела дітей, купила он тут цибульку, хлібчик, шампунь. І ось це. Їду прибирати. Ось у нас такий місяць сьогодні. Погода сонячна, сонячна сьогодні була. Вечір, понеділок. І ми запізнилися з Анею на танці. Наш на 10 хвилин, ну трошки менше. Бо їхали сьогодні на велосипедах. І я тепер її відвела, то маю трошки менше години погуляти. І дивлюся, тут такий магазин. І так гарно підсвічується, що неможливо не познімати оту красу. Подивіться, яка тут кухня. Але ось ці золоті деталі, як ручки або кран, так, правильно українською, також буде кран. Мені якось не дуже, якщо чесно. Такий натяк трошки, мабуть, на якусь епоху з минулого я не дуже люблю. Але ось ця таця мені подобається. І білий посуд гарний. Там, он, дивіться, такий банячок маленький стоїть. Так, ходімо в сусіднє вікно. Позаглядаємо. А тут кухня сірого такого прекрасного кольору. Такий чистий, чистий мокрий асфальт. Десь так. І підлога така мені подобається. А он там далі така собі як біла кухня із срібними деталями. От срібні мені подобаються. Ну, от я чого золото не дуже полюбляю. Так, ходімо далі. О, а тут можна в туалет сходити. Як же я мрію про такий унітаз. <laughs> От бачите, нічого не було під низом, щоб можна було так собі помити, щоб було все чистенько. Але я знаю, що такі унітази це набагато дорожче, ніж отакі. Наскільки набагато, я не знаю, але я таке чула. Перевіряти не перевіряла.
Тут теж, бачите, біла кухня, такі білі ручки. Така кухня, як у нас схожа. Саме матеріал. Так, що там далі? Там якийсь душ чи що там, я не знаю. Ванни, мабуть. Але нам звідси не видно. Умивальник. Гарний умивальник, мені подобається. Вон далі ванна з такою блакитною плиткою. Краса. Бачите, тут магазин такий для домашніх тварин. Там два поверхи. Уявляєте собі, як тут тварин домашніх люблять? А я хочу зайти сюди, от в Home Base. Он люди вийшли. Сподіваюся, він ще працює. А, може, вже і не працює. Ну, в общем, хочу подивитися, що тут цікавенького є. Ніхто не хоче працювати. Зачинено. <laughs> Ну, тільки до собак можна йти і котів. А у нас нема ані собак, ані котів. То я ще зайду в Lidl, куплю редиску. Що там ще? Що ще куплю? Не пам'ятаю, треба подумати, що купити. І буду чекати на Аню. Ось такий план на вечір в понеділка. Дивіться, ідея для подарунка. Хоча мені не подобається. Не подобається з точки зору естетики. Це такий собі тримач, бачите, паперових таких серветок, фольга, тут плівка. І от ця штучка так от рухаєте, і відрізається воно. І начебто воно таке мінімалістичне, ну не знаю, мені здається, я б таке на кухню собі не хотіла, хоча з точки зору зручності це якраз те, що потрібно, правда? Ось так. Хоп-оп, відрізав, хоп-оп, відірвав. Якщо б воно якось було, не знаю, красивіше чи що. Угу. Коштує це, ну, от майже 12 фунтів. Тут поряд є ось такі пластикові контейнери для зберігання. Гарно виглядає, правда? Єдине, що це пластик, але ну, пластик зручний, тому що його мити можна, хоча і скло теж можна. Пластик зручний, тому що він легкий. А щодо екологічності, то, звичайно, що скло – це найкращий варіант.
О, є щось такі пластикові контейнери для зберігання. На жаль, ось ці кришки, вони доволі швидко тріскаються. Я не бачу сенсу їх купляти, бо дуже швидко виходять з ладу. А, ось, до речі, є такі кришки на прямокутні контейнери. І, може, мені навіть такий і потрібний. Один, правда, не все. А ще в мене неймовірна тяга до глобусів. Це такий глобус, що всередині у нього світло є, бачите? Ну, я більш полюбляю політичний глобус, там, де можна розгледіти карту. До речі, нещодавно, вчора, в Instagram бачила рекламу. Якась компанія з України, яка робить з дерева, вирізає карти, і можна розмістити саме на цьому, на стіні. І там так цікаво, Росія, вона не просто Росія, Росія, що розпалася. Здається, я точно не впевнена, але здається, це те, що я побачила у них там на фотографіях. Можна навіть замовити у Великобританію, до речі. В Лідлі тут завжди такі цікаві товари, не такі, от як звичайно, ну, в звичайному магазині англійському. Ось, наприклад, дивіться, тут голубці, але вони без м'яса. Це такий рис всередині. І закручені от саме в листя винограду. Цікаво, це смачно. Можу взяти спробувати. Показує, яка в мене ось тут тертушка. Забрала Аню, дочекалася. Ой, їдемо, їдемо, їдемо. Ага. Аня, посміхнися. Вона сьогодні такі робила фокуси на тому обручі. Краса.
У меня есть вот такая вот штучка с цветами тремя.
Угу.
Окей. И обычная вода. И, короче, мы кладем вот так вот.
Так, і чекаємо.
Ага. Что здесь такое? И по факту вода должна пойти вверх по листочку, и будет этот орнамент типа так. Это не быстрое дело.
Ага, ну чекаємо.
А ты поставь на таймлапс.
Ну, в таймлапсі ми записали, як відбувався процес. Я сподіваюся, вам сподобалось. До речі, крута ідея насправді. Тобто, якщо намалювати крапки трошки вище, давай зараз намалюємо.
Давай.
Ану, неси фломастери, намалюємо і залишимо ще. Аня вирішила змахлювати. <laughs> Води долила. Ось так має вийти.
Ну, чё?
Давай ще раз спробуємо. Це дуже гарно. На ранок ситуація майже не змінилася. Я так думаю, це тому, що ось цей папірець, він інший. З іншого, ну як трошки такий тонший, а цей більш щільніший. Але ідея прекрасна. Ну, таке теж буває. Прийшов час для того, щоб спробувати долму, якщо я не помиляюся, якщо правильно я прочитала. Це, ну, можливо, і грецька кухня, але і армянська кухня такі має, але просто трошки різні, але принцип такий самий, що виноградне листя. Ось тут без м'яса. Я ось зараз салатом собі спробую. А бувають і з м'ясом. Як то кажуть, треба їсти кімнатної температури, а я спробую один підігріти. Переходимо на консерви. <laughs> Пробуємо. Ой, пахне. А пахне голубцями. Ось так виглядає. Ой, ой-ой. Так, дістаю в тарілочку. Листя виноградне, ну таке, знаєте, м'якеньке. Так, почнемо з холодного. Всередині рис. Спробую гаряче. Ох, і кислюче. Це, мабуть, треба з якимось соусом, зі сметанкою, може. Ну, такое. Під звуки пральної машини я структурую свою дегустацію. Ось це гидотна гидота. <laughs> Я це навіть впихувати в себе не буду. Я не люблю, коли залишаються продукти. Я мамашка-доїдашка, але це неможливо їсти. Це просто фу.
Тому що я роблю? Зараз ось ці голубці по-грецьки підуть на газ, <laughs> в наші автобуси. А ось цю баночку я помию і викину також на переробку. Планету не забруднити. Не рекомендую, не знаю. Можливо, це тому, що це консерва і це просто жах. І, можливо, якщо б готувала десь на кухні якась там майстриня прекрасна, чудова, то це було б смачно. Але, на жаль, ні.